Доброго дня.
Колеги, добрий день. З п'яти членів комісії, сьогодні дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, з п'яти членів комісії присутньо троє, більшість є, тому пропоную розпочати комісію з п-, з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Хто за? Порядок денний сьогоднішній про затвердження програми видалення аварійних та небезпечних дерев на території Губиниської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Ні, все нормально.
Вносимо зміни. З'явився четвертий член комісії. Е, Доповідач, спеціаліст першої категорії відділу з питань будівництва, житлово-комунального господарства та благоустрою та інфраструктури Коняєв Олександр Васильович. Друге питання про створення органу приватизації комунального майна Губиниської селищної територіальної громади, що належить до об'єктів малої приватизації. Доповідач, начальник відділу економічного розвитку, інвестицій та комунальної власності Черніченко Микола Вікторович. Третє питання про внесення змін до рішення сесії від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три дефіс тридцять два про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Губиниської територіальної громади, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідач, начальник відділу економічного розвитку, інвестицій та комунальної власності Черніченко Микола Вікторович. Четверте питання про приватизацію об'єкта комунальної власності. Доповідач Черніченко Микола Вікторович. Нема зауважень до порядку денного? Починаємо тоді. Перше питання про затвердження програми видалення аварійних дерев та небезпечних дерев на території Губиниської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Олександр Васильович, будь ласка.
Так, у нас закінчився термін дії програми, який був розроблений на двадцять третій — двадцять четвертий роки. І в зв'язку з тим, що закінчується термін дії, нам необхідно прийняти програму на наступні два роки. Значить, е, обґрунтування необхідності прийняття програми. Значить, програма була розроблена відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про благоустрій населених пунктів, постанови Кабміну, е, першого нуль восьмого дві тисячі шостого номер десять сорок п'ять зі змінами та доповненнями і наказу Міністерства будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства номер сто п'ять про затвердження права утримання зелених насаджень на території населених пунктів України. Значить, метою програми є, е, попередження виникнення надзвичайних подій, ситуацій на території Губиниської селищної територіальної громади, е, пов'язаних з аварійністю дерев, забезпечення безпеки для життя, здоров'я, майна громадян, запобігання аварійним відключенням повітряних ліній, електропередач, ліній зв'язку, виникнення інших аварійних ситуацій.
Значить, основним завданням програми це за- е, забезпечити протягом двадцять п'ятого — двадцять сьомого років організацію комплексу робіт по виконанню робіт з видалення аварійних та перерослих дерев на території Губиниської селищної територіальної громади. Значить, видалення зелених насаджень здійснюється у разі зніс-, знесення аварійних сухостійних фаутних дерев, а також самостійних і порослевих дерев з діаметром коре-, кореневої шийки не більше як п'ять сантиметрів, ліквідації аварійної ситуації на інженерних мережах населеного пункту, відновлення світлового режиму в житловому приміщенні, що затіняється деревами, е, проведення ремонтних, е, та експлуатаційних робот в охоронній зоні повітряних ліній електроповед-, електропередач, на трансформаторних підстанцій та-, і так далі. Е, Досягненням деревом вікової межі і провадження господарської ди-, діяльності на території розсадників з вирощування декоративних дерев та кущів. І останнє – це ліквідація наслідків стихійного лиха, аварійних та надзвичайних ситуацій. Значить, очікувані результати – це безпека життя, здоров'я та майну громадян, безпечну експлуатацію ліній електроперевед-, електропередач, ліній зв'язку та інших ін-, інженерних мереж і покращення екологічної ситуації на території громади, омоложення паркових рекреаційних зон, зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Е, Сам порядок визначений постановою номер десять сорок п'ять про затвердження порядку видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах. Ну, по цю, під цю програму необхідно передбачити виділення коштів місцевого, місцевого бюджету.
триста тисяч, да, ми закладаємо.
Да, триста тисяч там. В прошлому році було двісті тисяч, за погодженням з фінвідділом, е, зійшлися на цифри триста тисяч.
Ще, і ще буде обговорення на
На рік.
На,
триста, триста на рік.
планово-бюджетній.
на, на рік, да, і в подальшому, якщо будуть якісь зміни або необхідно буде більше залучати коштів, переглядати цю суму.
Це стосується тільки аварійних дерев в межах населеного пункту чи за межами?
Ну, території, території громади.
Ні, в постанові ви читали в межах
У населених пунктах.
в населених. Це стосується тільки в межах населених пунктів.
А скажіть, будь ласка, як можна скористатися цією програмою, якщо от Євечна заїжджать, вже там є знак, далі йде Голубе озеро бивше, і там стоїть три тополі, їх підпалили, ну як бур'ян підпалили, і вони там стоять, дихають Божим повітрям. І коли отакі бурі, я кожного разу переживаю, щоб не впало на дорогу. Анастасія Володимирівна часто там їздить, та і всі.
Ну вони вже, е, нагадайте, вони на трасі чи вже як в'їжджаєш в Івецьку Миколаївку?
Як е, в'їжджаєш в Івецьку Миколаївку, вони виходять якраз перед Івецькою Миколаївкою.
Біля голубого
А,
Да, біля Голубе озеро, це що бувше Голубе
озера.
а ну це якби
озеро, і там три тополі такі, що вони дуже якось.
Та там во- вони вже на- налажені.
це поза межами, да, між населеними пунктами виходить.
Да, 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 от розумієте, і, і нам не можна.
Анатолій Павлович, оці, що в Андріївці удаляли.
А знак де був?
Ми можемо так само тут.
Переставить знак, і буде в межах населеного пункту.
Да, да. Що вам там построїть?
Ну а що? Ну а як? Ну якщо воно впаде, зразу його.
Бо у мене ж хлопці теж переживають, вони б його, може, вже давно турнули і все спиляли, ну, у нас же ж, ну.
Да, поспілкуємося на цю тему, да, зрозуміло.
Да, да, дякую, дякую.
Є в кого питання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за перше питання, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Прийнято. Друге питання про створення органу приватизації комунального майна Губиниської селищної територіальної громади, що належить до об'єктів малої приватизації. Доповідач Черніченко Микола Вікторович. Будь ласка.
Е, Шановні члени комісії, значить, Губиниська селищна рада вперше б- буде проводити процедуру приватизації об'єктів малої приватизації шляхом проведення аукціону, тобто ж продаж майна через аукціон. Для цієї процедури потрібно було створити е, орган приватизації. У нас його не було на даний момент. Е, Ну, відповідно до законодавства не, не, немає ж е, сенсу читати, да? Чи читати?
Ні, по постанову я нема. Саму, я так розумію, е, основне, щоб ми зрозуміли.
В общем, е, в- що пропонується при, е, при створенні органу приватизації?
Що і по чому?
По-перше, ми, розроблявши е, проект рішення, було створити орган приватизації е, комунального майна Губиниської територіальної громади і затвердити персональний склад. Е, Прошу внести зміни і визначити органом приватизації комунального майна Губиниської селищної ради Губиниську селищну раду. Це зміни будуть вже у цьому проєкті. Е, Якщо персональний склад у нас входили п'ять чоловік, це голова з комісії Петро Володимирович, заступник голови Заїка, секретар, ну, члени комісії, то зараз буде питання в подальшому прийматися на сесії і затверджуватися сесією
Без складу комісії.
без складу комісії.
Комісію обираємо.
Сесійно буде прийнятися рішення. Тобі ж, от на даному етапі е, орган приватизації повинен затвердити буде протокол засідання е, аукційної комісії і в- в подальшому останні рішення, які будуть виноситися на сесії, буде виносити, буде приймати рішення сесія.
Це виходячи з практики, що ми дослідили практику м, е, ну, по, по громадах і те, що до,
По других громадах, так сказати.
Згідно закону.
Згідно закону.
згідно закону, те, що доводять е, гро- от ці організації, які якраз е, займаються е, пи- підтримкою, інформаційною підтримкою громад, тобто ну, роз'ясняють, як, як повинно діяти. Виходячи з цього і пропонуємо.
Це чисто формально нужно визначити е, орган приватизації.
Орган приватизації.
Органом приватизації може бути якісь там ві- окремі відділи, департаменти, управління і так далі. Оскільки у нас окремо не створено органу приватизації, доп- допустимо, відділу з питань приватизації, як це створено, е, е, припустимо, в Новомосковській міській раді. Там є окремий відділ приватизації, і от там займаються. І рада визначила е, цей відділ органом приватизації. То в даному пита- випадку, якщо рада такий е, виконавчий орган не створила, то е, визначає себе органом приватизації. Ну, це так, так потрібно бути згідно вимог закону про приватизацію державного та комунального майна. Це
Ну і до даного проекту рішення розроблене положення про орган приватизації і, і, і по даному питанню все. Питання.
Нема питань? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Третє питання про внесення змін до рішення сесії від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три дефіс тридцять два про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Губиниської територіальної громади, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році. Будь ласка, Микола Вікторович.
Е, на е, при попередній сесії, тобто від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року було прийнято рішення і включено перелік об'єктів малої приватизації. Там е, були, ну, технічні неточності. Цим рішенням треба внести згідно переліка, ось перелік він, і ми вносимо назва об'єкта е, згідно техпаспорту у нас був зрошувальні системи, адреса об'єкта е, змінилася, стала Дніпропетровська область, Новомосковський район, і ці зрошувальні системи знаходяться за межами е, села Миколаївка. Не було указано площі е, в тому переліку. Зараз ми маємо загальну площу в погонних метрах, яка складає тридцять дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім погонних метрів. Це таки вносяться зміни до переліку.
Є питання? Виносимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались. Дякую. Четверте питання про приватизацію об'єкта комунальної власності. Микола Вікторович, будь ласка.
Е, значить, на підставі Рішення про, с- е, про, е, про, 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 про перелік об'єктів малої приватизації виноситься рішення про приватизацію даного об'єкта, то, тобі ж зрошувальних систем. І е, на сесії виноситься питання здійснити приватизацію об'єкта зрошувальної системи загальною довжиною тридцять дев'ять тисяч триста сімдесят вісім погонних метрів, вказана адреса, утворити аукціонну комісію по продажу об'єкта, затвердити положення про діяльність аукціонної комісії і аукціонної комісії для продажу об'єкта приватизації, визначити стартову ціну об'єкта, е, умови продажу і, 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 і далі. Уповноважити селищного голову Петру, Петра е, Єрьоменка укласти договір купівлі-продажі, е, контроль на виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, комісію з питань містобудування, земельних відносин і охорони природи. Е, І, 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 і е, е, тепер склад аукційної комісії е, пропонувалися голова комісії Борисенко Антон Олександрович, перший заступник селищного голови, е, Камишев Сергій Володимирович, це в нас секретар, начальник відділу загальної організаційної та фін- інформаційної роботи, члени комісії Черниченко Микола Вікторович, Напаєнко Віталій Іванович і Максименко Олег
І на
Павлович.
Миколайович.
Віталій Павлович.
Ой, Віталій Павлович, пробачте.
Іван, Іван.
Значить, е, теж пропонується внести зміни, е, добавити в склад комісії заступника голови Заїку Віктор е, Леонідовича, е, замість Камишева Сергія Володимировича секретарем комісії призначити Черніченка Миколи Вікторовича, е, Ка- Камишев е, в члени комісії і додається ще Бура Валентина Олександрівна.
І додать Буруш.
Так?
Максименко осталось.
Максименко остається.
Максименко є, да. Все.
Почат- Початкову, початкову вартість об'єкту, я так розумію, визначить.
Проект, який був вам надісланий, там інш, інший був склад.
Початкова вартість об'єкта визначається на балансі, на, на, стартує вона з балансової вартості, яка склалася, бухгалтерія дасть е, е, підтверджуючий документ, і це затверджує е, спочатку аукційна комісія, аукційна комісія е, складає протокол засідання, цей протокол буде виноситися на е, рішення, тобто виноситься на сесійне засідання. І сесія затверджує протокол, і с- по согласно процедури там буде вказана стартова ціна, умови продажу і м,
Мгм.
Спочатку, спочатку аукціонна комісія опрацює це питання і розробить свої якби пропозиції і дасть на, на затвердження органу приватизації, тобто селищній раді.
Багато там питань. В селищній раді.
Селищна рада вивчить питання і підтримує або не підтримує. Є це, <clears throat> вимоги чинного законодавства, як визначається початкова так, так звана стартова ціна, і ну, там е, на власний розсуд комісія не зможе діяти. Це чисто визначено, ці дії регламентовані чинним законодавством. Такого, що кому що придумається, такого не буде.
Я чому спитав, що як та організація, яка виробляла технічний паспорт, я ж так розумію, вона не оцінювала.
Да.
А вона не
Вона
Вона не має права оцінювати.
має права оцінювати.
розробляє, от я чому запитав, вона розробляє тільки
На меті не стояла оцінка.
Це вона технічний паспорт виготовила і все.
технічний паспорт і без оцінки.
А е, комісія тільки встановлює, тобто вона затверджує вже стартову ціну. Стартова ціна — це яка ціна буде винесена на аукціон. І якщо, ну, поки ще є плаваючі питання, е, е, покупець, який буде, е, як би сказати, в, в, як, е, переможець аукціону, е, затверджується протоколом, стартова ціна переходить в ціну продажу, найвищу ціну продажу, складається договор куплі-продажі між селищною радою і покупцем, і ми даний об'єкт передаємо.
Потенційний. Це ж не факт, що стартова буде і за, за, остаточна.
Стартова
Це, це, це зрозуміло, що аукціон або в більшу, або в меншу, це зрозуміло.
На, на те він, на те він і аукціон.
Є питання? Ні? Будемо голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Дякую. Е, Є в кого ще питання якісь? Е, Тоді пропоную комісію закрити. Хто за? Комісія оголошується закрита. Всім дякую.